Дорогі брати та сестри, дякую всім за молитви. Судове засідання відклали на 11 грудня на 10 годину. В судовому засіданні були задоволені клопотання Київської митрополії про витребовування всіх документів, які слугували підставою проведення і досліджень, і винесення всіх наказів, так як Державна служба з етнополітики та свободи совісті не надала всі документи. Зокрема, це стосувалося і службової записки, яку вони після отримання нашого адвокатського запиту засекретили під грифом ДСК. Тому суд задовольнив наше клопотання. Крім того, багато віруючих подали заяви про залучення у справу в якості третіх осіб. Більше тисячі таких заяв вже надійшло до суду, ще 300 перебувають в канцелярії. Так як їх дуже багато, ми, як представники Київської митрополії, не мали можливість з ними ознайомитись, також заявили клопотання про відкладення для необхідності ознайомлення. Всі ці питання про залучення віруючих та про залучення деяких юридичних осіб, ну, зокрема там єпархіальних управлінь, монастирів, також будуть вирішені вже в наступному судовому засіданні, після того, як всі представники матимуть змогу з ними ознайомитись. Дякую всім за молитви, дякую всім за підтримку, дякую всім, хто прийшов до суду, дякую всім, хто дивився трансляцію судового засідання. Нам дуже необхідна ваша підтримка, ваші молитви. Тому прошу надалі молитися за Українську православну церкву, молитися за предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, молитися за команду адвокатів, юристів. Дякую всім. Господь з нами.